Привіт! Мене звати Ангеліна Чмут і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Коли я думаю про різдво. Уявляє прикрашене місто, ніч хвали в нашій церкві, переповнені торгові центри, час, коли сім'ї разом згадують народження Ісуса Христа, освітлені вулиці, прогулянки за сніженим Києвом, багато магазинчиків на Софіївській площі, де пахне морозом, корицею та глінтвейном, колядки та веселий сміх, різдвяні дзвіночки та звуки скрипки. Ковзанка біля адміністрації президента на червонощокі люди намагаються встояти на ковзанах, заздрісно спостерігаючи за тими, хто катається краще за них. Хто сліпить сніговика на дитячому майданчику, діти кидаються сніжками і не хочуть іти додому, коли мами кличуть їх. Різдвяна музика, яка лунає в кожному магазині, в кожній кав'ярні, дні наповнені зимовою казкою. Різдвяні свята були для нас звичними, ми часом навіть втомлювались від цієї святкової метушні. Вдома обов'язково ставили ялинку, запалювали всі гірлянди, вмикали всі лампочки в будинку, мама напікала всякої смакоти, дім наповнювали люди, але цього року все інакше. Сім'ї не зможуть святкувати різдво разом, бо знаходяться у різних країнах. Там, де колись було тепло та затишок, зараз лише вирви від бомб і пожарища. Міста України не те що не прикрашають, деяких з них просто не існує. Тисячі людей не зможуть повернутися у свої домівки, бо нема домівок або немає людей. Неможливо спокійно сходити за подарунками чи з'їздити в центр, бо точно знаєш, що буде повітряна тривога і потрібно буде ховатися від ракет, які націлені на Україну. В багатьох містах не вмикають ліхтарі. Що вже казати про метри гірлянд, якими зазвичай осяяні площі, тисячі людей без світла по всій Україні, бо варвари вирішили, що ми здамося через це. Ми без тепла, води, зв'язку та інтернету, але ми знаємо, за що ми боремося і ніколи не здамося. Ми будемо продовжувати співати, допомагати людям, волонтерити, донатити і триматися до перемоги. Різдво багато українців зустрінуть у окопах та бомбосховищах зі зброєю в руках, бо інакше не можна це ціна, яка платиться за нашу свободу якої не існує без боротьби, Як і не існує різдва без розуміння ціни, яка була заплачена, Божий син став людиною, залишив небо, щоб прийти на землю, у місце, де ніхто його не чекав? І трапилося тими днями вийшов на кастря Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє, пішов теж Йосип з Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись з Марією і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони пристрашились страхом великим. Та ангел промовив до них Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовій місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака дитину сповиту, ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали Слава Богу на висоті! І на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному Ходім до Віфлеєму, і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь, і прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі ті, хто почув, дивувались, тому що їм пастухи говорили. Коли Ісус прийшов у цей світ, то одразу опинився у смертельній небезпеці, його ненавиділи, навіть не знаючи, він був змушений тікати з міста, де народився. Налякана Марія похабцем збирала речі, поки за стіною вбивали чиєсь немовлят. Вони з Йосипом під покровом ночі тікали в сусідню країну, бо в Ізраїлі залишатися було небезпечно. Цар Ірод побачив загрозу маленькій дитині, почувши пророцтво про народженого царя. Але не знав, що цей цар ніколи не буде земним царем. Він ніколи не буде жити у земному палаці, а корона в нього буде стерно. Але Ісус. Все одно вирішив прийти на землю, Та його будуть зневажати, використовувати, звинувачувати у всіх гріхах, відшовхувати і знущатися. Він кожен раз обирав нас, незважаючи на те, що багато людей відкинуть його, деякі будуть називати його чудеса діями диявола і, врешті-решт, його будуть катувати, а потім вб'ють. Ми ніколи не зможемо зрозуміти цього. Як можна віддавати всю любов свого серця людям, які все одно відправлять тебе на хрест? Ми звикли захищати своє серце настільки, щоб ніхто не зміг завдати йому болю, обносимо його високими мурами, щоб ніхто не переліз і не знищив його, але Ісус відкрився настільки, наскільки це було можливо. Його любов до нас була настільки безмежною, що зруйнувала всі перешкоди, наче величезне цунамі любов, яка дозволила вбити себе, бо тільки смерть могла подарувати нам життя. Різдво це жертва, яка зроблена для нас, це любов, яка більша за весь всесвіт, ціна нашого життя, Його смерть. Найцінніший подарунок, який тільки може бути. Цього року ми розуміємо історію Різдва, як ніколи раніше. Бо, як і Марія з Йосипом колись, ми також тікали з рідного міста через смертельну загрозу, переховувались в іншій країні, як і вони, бачили смерті ні в чому не винних людей через каприз безумця. Це вже все було 2000 років тому. Нас також ненавидять ні за що і бажають смерті, просто тому, що ми тут живемо. А подарунки від царів з інших країн продовжують нам життя. Наше Різдво це відсутність різдвяної музики через шум генераторів та ледь освітлена ялинка на фоні темних будинків. І цього року ми, як і пастухи. Найбільше в цьому житті чекаємо надії, знаходячись в абсолютній темряві і чекаючи яскравого світла від ангелів, ми пройшли вже 300 днів війни, радість та адреналін, смерть та смуток, веселощі, біль, повітряні тривоги, бомбосховища та підвали, співи, сльози, гнів, молитви все це було. І всі ці 300 днів Бог був з нами. Різдво це завжди свято, яке наповнене вогнями, багато світла, гірлянд, ліхтариків, великих люстр, але цього разу все інакше. Ми зрозуміли, що Різдво зовсім не у святкових декораціях або в подарунках, воно у тому найціннішому, що ніхто не може відібрати. Різдво це завжди надія і знання того, що відповідь обов'язково прийде. Навіть якщо зараз ми не бачимо шляхів, якими це може статися, цей рік повністю прийшов в очікуванні очікувані дива, у яке ми насправді втомилися вірити, але не втомилися його чекати. Сьогодні нам потрібне диво як ніколи, так само як воно було потрібно людям, які стільки років чекали, обіцяного Месію. І як ми знаємо, вони його дочекалися, воно трапилося зовсім не так, як вони очікували, і було зовсім не таким, як вони собі його уявляли, але воно було саме таким, яке було потрібне. Тому що прийшов не просто революціонер чи людина, яка знає, як навести лад в країні. На землю прийшов Бог, прийшов і залишився, і продовжує залишатися з нами. Він в окопах під Бахмутом, він в підвалах Херсону, що кожного дня під обстрілами. Він з нами тоді, коли ми чуємо свист ракет і вибухи, коли ночами не можемо спати через тривогу повітряну і внутрішню. Він наповнює наші серця миром і спокоєм. Він посилає дива на фронті і в тилу. Він завжди з нами, Емануїло, Його ім'я. Дякую, що були зі мною сьогодні. Щасливого Різдва!